Отже, наша задача. Міркуємо так. Нехай один диск коштує х гривень. Тоді 5 дисків коштують 5х гривень. А в Миколки було 5х плюс 10 гривень. Також, якщо б Миколка купив 7 дисків, то вони б коштували 7х гривень. А в нього було лише 7х відняти 22 гривні. Утворимо рівняння. Праворуч 5х плюс 10, ліворуч 5х плюс 10 дорівнює праворуч 7х мінус 22. Для нас таке рівняння нове, тому я хочу дещо пояснити. Отже, у нас ось таке рівняння. Давайте його розглянемо з вами. Отже, 5х – це 5 дисків, і ще в нього залишилось 10 гривень, плюс 10. І 7 дисків, 7х, на які не вистачає 22 гривні. Сума ліворуч і сума праворуч однакова, тому між ними стоїть знак дорівнює. Діти, є такий спосіб, коли числа з правої сторони переносяться вліву. 10, тут мінус 22. Коли ми переносимо вліво, мінус знак міняється на плюс, то вже 10 плюс 22. Числа до чисел, а ікси до іксів. 7х переносимо вправо і буде вже мінус 5х. Зараз вам це не зрозуміло, але нічого страшного, можливо, щось та й запам'ятається. 10 додати 22 – це буде 32, дорівнює 7, відняти 5 буде 2х.
Отже, 32 дорівнює 22 помножене на х. 2х – це 2 помножене. Можна написати інакше. 2 помножити на х дорівнює 32. Де ми бачимо, що х – це невідомий множник. Щоб його знайти, треба 32 поділити на 2. І х у нас дорівнює 16. Ось так ви тепер хоч трішечки зрозуміли. Ми знайшли, що один диск коштує 16 гривень. Один диск 16 гривень. Ось така досить складна задача, але цікаво дізнатися, як ми її розв'язали. Рухаємося далі. На минулому уроці ми з вами вчилися знаходити середнє арифметичне кількох чисел. Давайте повторимо, як же це зробити. Отже, щоб знайти середнє арифметичне кількох чисел, потрібно їх суму поділити на кількість цих чисел. Середнє арифметичне трьох чисел А плюс Б плюс С поділене на 3. Середнє арифметичне чотирьох чисел А плюс Б плюс С плюс Д поділене на 4. Розглянь зразок обчислення середнього арифметичного на прикладі чисел 10, 20, 60. Три числа. Знаходимо середнє арифметичне. Спочатку ці числа додаємо. 10 додати 20, додати 60. І цю суму ділимо на 3. 90 поділити на 3 буде 30. Допоможемо торнадо знайти середнє арифметичне чисел у робочому зошиті за наведеним вище зразком. Отже, розгортаємо зошити робочі, записуємо число сьогодні, 13 лютого, класна робота. Виконуємо завдання А. У нас є 4 числа 46, 15, 21, 38. Додаємо їх і суму ділимо на 4, бо чисел 4.
І Б. У нас є три числа 5, 11, 26. Додали ці числа і суму поділили на 3. Натисніть на паузу і виконайте обчислення. Отже, що ми маємо? Коли ми додамо числа в дужках, у нас буде 120. 120 поділити на 4 дорівнює 30. Знайшли середнє арифметичне. Вираз Б. Додали числа, сума дорівнює 42. Поділили на 3, відповідь 14. Записали. Пригадаємо, числа можна порівнювати за допомогою числового променя. На числовому промені більше число розташовано праворуч, а менше число ліворуч. Що ближче до нуля, тим то число менше, можна так сказати. Отже, на числовому промені позначені числа А, Н, С, М. Порівняй 1, Н і С. Що ми можемо сказати? Ми можемо сказати, що 1 менше, ніж число N, бо N розташовано праворуч, а 1 розташовано ліворуч. Порівняємо число 1 і С. 1 менше, ніж С. А порівняємо числа N і С. Можна сказати, що число С більше за число N. Або навпаки, N менше, ніж С. Виконайте завдання 2 і 3 самостійно за наведеним зразком. А давайте спробуємо тепер записати подвійне нерівність. Що ми можемо сказати? Число С більше за число N, Але менше, ніж число m. Отже, це більше від m, але менше за m. Аналогічно запишіть ще одну подвійну нерівність. Запиши у вигляді буквеного виразу частку від суми чисел А і Б та їх різниці. Частку від різниці чисел А і Б та числа Д. Натисніть на паузу та запишіть. Давайте перевіримо, що ми з вами маємо. Отже, маємо таке. Частка від суми чисел. В перших дужках записана сума чисел. А плюс Б. Та їх різниці. Записали різницю. А мінус Б. Частка – це поділити. Ось у нас є частка від суми та різниці. Частку від різниці чисел та числа D. Різниця, число D і частка – це поділити. Поділили. Виконаємо завдання розумнички. Склади за наведеною схемою арифметичну задачу на рух у протилежних напрямках. Запропонуй однокласникам розв'язати її усно. Отже, складіть задачу про зайчика та лисичку, які рухалися у протилежних напрямках. Зайчик зі швидкістю 30 км за годину, лисичка зі швидкістю 20 км за годину. На якій відстані один від одного вони опиняться через 2 години? Натисніть на паузу, складіть задачу та розв'яжіть її.
Що у вас вийшло? Яка відстань буде між зайчиком і лисичкою? Так, якщо ви правильно розв'язали задачу, відстань буде 100 кілометрів. А зараз ми з вами нарисуємо схему до задачі, напишемо розв'язання і повну відповідь. Читаємо задачу. Два гноми одночасно пішли з одного будинку в протилежних напрямках. Перший рухався зі швидкістю 2 км за годину, а другий 3 км за годину. Через кілька годин відстань між ними була 10 кілометрів. Натисніть на паузу, нарисуйте схему до задачі, розв'яжіть її та напишіть повну відповідь. Давайте подивимось, як ви виконали це завдання. Отже, маємо ось таку схему. Два гноми одночасно пішли з одного будинку. Прапорець позначаємо як будинок. В протилежних напрямках. Швидкість першого, швидкість другого. Час вказали, невідомо, і відстань між гномами 10 кілометрів теж позначили. Розв'язали задачу. Щоб знайти відстань, нам треба знати, що швидкість віддалення та, щоб знайти час, нам треба знати швидкість віддалення та відстань. Відстань у нас є, а швидкість віддалення ми з вами знайдемо. Знаходимо швидкість віддалення. Швидкість першого гному, додаємо швидкість другого гному 5 км за годину. Тепер відстань поділили на швидкість і знайшли час, який вони були в дорозі. Тобто через скільки годин між ними буде відстань 10 кілометрів. Записали повну відповідь. Через 2 години відстань між гномами була 10 кілометрів.
Останнє завдання, яке ми зараз з вами виконаємо. Виконай завдання в робочому зошиті. Допоможи суперромбику обчислити площу зафарбованої фігури. Діти, якщо ви уважно подивитеся, то у нас зафарбована фігура, зараз я вам покажу. Ось вона, це площа прямокутника А, Б, С, Д без прямокутника, без площі прямокутника К, Л, М, Н. Тобто ми маємо великий прямокутник. І якщо забрати площу ось цього прямокутничка, що всередині, то ми саме і матимемо площу зафарбованої фігури. Інакше кажучи, щоб знайти площу ось цієї зафарбованої фігури, нам треба від площі прямокутника А, Б, С, Д відняти площу прямокутника К, Л, М, Н. І тоді ми знайдемо площу зафарбованої фігури. Давайте прямокутник А, Б, С, Д, площу його це хай буде у нас С1. Площа прямокутника КЛМН, хай буде друга площа С2, а площа зафарбованої фігури це С3, буде невідома наша площа. Будь ласка, знайдіть С1, знайдіть С2, від більшої площі відніміть меншу площу, та, що всередині, знайдіть С3. Натисніть на паузу, виконайте завдання самостійно. Отже, давайте перевіримо, як ви виконали завдання. І так, знайшли першу площу більшого прямокутника. 7 помножили на 6, буде 42 квадратних сантиметрів. Знайшли площу прямокутника білого.
3 помножити на 4 – 12 сантиметрів. Тепер, якщо відняти від S1 S2, тобто від площі першої, площу другу, то знайдемо площу зафарбованої фігури. Це буде 30 квадратних сантиметрів. І запишіть відповідь. Площа зафарбованої фігури 30 квадратних сантиметрів. Наступне завдання – сторінка чемпіонів. Цю сторінку ви виконуєте самостійно, фотографуєте, надсилаєте на пошту. 35-ту сторінку виконати самостійно і надіслати для перевірки мені на пошту. Так само ви виконуєте домашнє завдання до уроку 7 самостійно і надсилаєте на мою електронну пошту для перевірки. Отже, зверніть увагу на завдання третє з домашньої роботи. Воно виконується аналогічно тому завданню дев'ятому, що ми з вами щойно виконували. Подивіться, у нас є більший прямокутник АЦОК і всередині прямокутник НМДФ. От якщо від більшої площі відняти оту меншу площу, якраз і залишиться площа зафарбованої фігури. Виконуйте завдання за зразком вправи 9 класної роботи. На цьому наш урок закінчено. Я прощаюсь з вами до наступного уроку. На все добре!